Як пережити зиму? На Київщині триває форум «Енергетична інфраструктура». Експерти з різних сфер енергетики запропонували свої бачення цьогорічного опалювального сезону. Почув фахівців і наш кореспондент Дмитро Дідора. Дмитре, я тебе вітаю, і ми чекаємо на деталі.
Вітаю студію, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». дев'ятнадцять мільярдів кубометрів природнього газу нам потрібно для того, щоб пережити цю зиму. Такі підрахунки провів НАК «Нафтогаз». Однак, за повідомленням Василя Лозинського, це заступник міністра розвитку громад, в Україні сьогодні наявно тільки чотирнадцять і один додатковий мільярд ми плануємо залучити від наших європейських партнерів. З іншими видами енергетики, такими як вугілля, мазута або подрібнена деревина, в Україні проблем немає. Однак, як зазначили фахівці, наш ворог непередбачуваний і може в будь-який момент завдати ударів по енергосистемі України. Що станеться, коли в Україні зникне світло, як буде реагувати держава, пропоную послухати експерта.
Держава у вигляді диспетчерського центру НЕК «Укренерго», Центральної диспетчерської служби, може звернутися до країн Європи для аварійної допомоги. Тобто є таке термін, як диспетчерська аварійна допомога, коли з Європейського Союзу ми можемо отримати електричну енергію. Тут питання, за якою ціною, але я думаю, що сьогодні в розрізі того, як Європа підтримує Україну в її прагненні перемогти і зберегти свою цілісність, то я думаю, що буде також ефективний діалог щодо вартості цієї електричної енергії.
Ринок тепла в Україні не працює. Таку заяву на форумі зробив Олексій Кучеренко. Це перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики. Він сказав, що треба стимулювати людей до енергозбереження або обмежувати бюджетників, такі як школи, лікарні, дитячі садочки. Загалом усі учасники форуму стверджували, що потрібно а, запасатися альтернативними джерелами енергії. Це можуть бути і великі генератори, і навіть маленькі павербанки, і перевірити свої оселі або багатоквартирні будинки на утеплення, перевірити під'їзди, усі щілини для того, щоб взимку е, тепло не покинуло вашу оселю. Загалом, от так от запропонували учасники пережити нам цю зиму. Студія.
Дякую, Дмитре. І до нашого етеру долучався кореспондент «Еспресо» Дмитро Дідора.